Армія серця. До Дня Збройних сил України. День Збройних сил України – це не просто дата у календарі. Це день, коли серце кожного українця б'ється в унісон з тими, хто стоїть на захисті нашої країни, нашої свободи, нашого майбутнього. День Збройних сил України – це свято мужності, сили, честі та нескореності. Це день, коли ми схиляємо голови перед героями, які, не шкодуючи життя, боронять наш дім від ворога, даруючи нам шанс на світле майбутнє. Сьогодні в умовах повномасштабної війни ми як ніколи усвідомлюємо значення кожного воїна, кожної захисниці, кожного добровольця. До лав Збройних сил стали тисячі людей, які ще вчора були вчителями, художниками, ай ті-спеціалістами, підприємцями, студентами. Вони ніколи не мріяли про військову службу, але стали до зброї, бо цього покликало серце і совість. Це не просто армія, це народ, що встав на захист своєї батьківщини. Збройні сили України – це символ національного духу, гідності та волі до перемоги. Їх героїзм – це фундамент, на якому тримається незалежність нашої держави. І ми вдячні кожному, хто сьогодні на передовій, хто боронить не лише землю, а й наше право бути українцями. До Дня Збройних сил України пропонуємо послухати вірш молодої української поетикині Тетяни Власової. Я не кіборг, я вчитель історії. Багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг. Я хлопець із Вінниці. В мене скоро народиться син. Кажуть, кожен тут буде. І був, і є. Хоч соромляться всі герої. Я ж не кіборг. Удома я був водієм і ніколи не чистив зброю. Ми за тих, хто далеко десь там, внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг. Я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.